Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, і сьогодні, нарешті, ми будемо відкривати уламочки. Зараз ми на аккаунті Антона. Йому потрібно відкрити абсолютно все. Ніби місце є, срібло також, все виставлене. І давайте почнемо з червоних уламочків, звичайно, хочеться міфічного героя тут побачити. Але оскільки немає X2, то чомусь я впевнений, що його тут не буде. Але давайте подивимося, що приховане в даних уламочках. Можливо, якась цікава легендарка. І ні, прибігає, як зазвичай, рарочка. Тоді підемо до воїв. Тут недавно було дві легі, тому нічого очікувати я не буду. Але відкриватися потрібно. Адже наш власник даного аккаунту попросив відкрити все, а нам, звичайно, не важко. Зараз 4 десяточки і тоді по одному. Маїв, неймовірно, некорисний герой, нікому взагалі не потрібен. Але, і, до речі, навіть зараз він нам не потрібен, оскільки за героїв нічого не дають. Тут зараз відбувається подія, в якій начисляють очки, поінти за самі уламочки, які ми відкриваємо. І, до речі, за сині уламки почали давати в 2 рази більше. А це означає, що скоро буде якийсь X2 чи X, чи якийсь гарант саме синіх уламочків, і приходить лега, і це скелет. Небіжчик неймовірний. Не знаю, чи є він на даному аккаунті. Так, звичайно, є. Не горить нічого, і це дубль скелета. Не скажу, що це найгірше, що могло випасти, але хотілося б ельву або щось краще. І, як на мене, це дуже нам підвезло, що випала взагалі лега. Тому, можливо, вийде десь його використовувати саме на арені 3 на 3, наприклад. Два скелети доволі таки непогано виглядають. Звичайно, якщо власник захоче прокачати другого скелета. Тому що ніби на аккаунті вистачає героїв, яких потрібно прокачати і довести до ладу. Хатун дуже поганий дроп, а це як завжди відбувається.
Тому що підробили 1+1 сакралів, і під кожне 1+1 падає просто неймовірне сміття. Я не пам'ятаю, щоб мені за весь час гри випадав якийсь гарний герой з 1+1. Зазвичай це якийсь легендарний герой зі злиття або взагалі дуже древній легендарний герой, який є в цій грі від початку даного проекту. Так, і легендарку нам не дають, переходить Еолфрих. Мікаги ніби тут. До речі, це третій, він нам не потрібен, нам потрібен Енда, променистий і Ілсінья. До речі, не розумію, недавно були X15 і гаранти на героїв, а Антон чомусь їх скіпнув. Але, до речі, тут все ніби є, тільки Енда променистий потрібен. Тому, Пларіум, дайте, будь ласка, хоча б даного епіка, і я буду задоволений. Ні, близько, дуже схожа. Тим більше та сама фракція, але нам трішки не повезло. Добре, останній, будь ласка, Лего. І ні. І це також не Енда, тому на цьому поки що все на даному аккаунті. Дякую за уламочки. І йдемо на мій аккаунт. І так, тепер ми на моєму аккаунті і дивлюся, що тут потрібно робити 6800 очок. І це, як на мене, мінімум, тому що реліквії крафтити якось потрібно, але є одна проблемка. У мене немає стільки сакралів, як потрібно для того, щоб закрити дану подію, тому, можливо, будемо лопати червоні. Тут мені потрібна дана героїня, ніби всі інші є, окрім Каї. Опардин мені ніби не потрібен. Хотілося б отримати дану героїню, лідера фракції, тим більше. Можливо, десь зможу її застосовувати. І що ж, спробуємо потягнути легендарку з сакральних уламків. Хоча б для себе. І перший уламочок я не подивився. Але це епік. Це карам. Неймовірне сміття. Ніде не використовується, навіть на місці не потрібен. Ліч, ніби, по ідеї, якийсь контролер, але також я ніде його не використовую, нема прокачаних. Піде на корм. Давайте. Лего, будь ласка.
Розбійниця пустелі доволі таки непогана. Думаю, мені потрібна, буду її використовувати. Тобто заплюсую свою основну. Вона заходить дуже багато де в місті, тому непоганий герой. І знов не лега. Так, будь ласка, легендарочку, хочу побачити цю анімацію. Так, і Грогак. Клас, це дубль. Минулий Грогак мені випав також на 1+1. І другою легою у нас. Третій Дзінторо. Неймовірно. Працює наш 1+1. Я задоволений, що прийшов дубль ніби Грогака, і третій Дзінторо також виглядає дуже потужно. Так, посилення фракції. Надіюсь, я не помиляюсь. Тобто, надіюсь, що я помиляюсь, і Дзінторо не третій. Але ні, два вже стоїть тут, і він третій. Підемо відкривати далі, надіємось, що випаде ще один Дзінторо. Харіма нам не потрібна. А от Грогак. Ні, Грогак другий. Чому це не випала якась інша легендарка для того, щоб закрити фракцію? Я не розумію, плюс 10 швидкості для моєї Юмеко було дуже близько, тим більше героїв з даної фракції в мене вистачає. І ні. Піде на посилення, Дуєдан непоганий герой, звичайно, але це не те, що б хотілося побачити. А ні, цей Сурен, думав, другий раз прибігає той самий герой. Радує одне, що 1+1 спрацювало і... Так, ще одна лега. І це є. Сюди її. Цю красуню. Фіна меч Аравії тепер є і у мене на аккаунті. Не знаю, що трапилось, але Пларіум вирішили підкрутити мені дроп на вартових. Доволі таки непоганий герой. Думаю, зможе десь зайти, але, як чесно кажучи, у мене немає гарних вищих ельфів на гідру. Також немає трунди, з якої дуже часто використовують, але я задоволений. І давайте останній уламочок, дайте дубль легендарного героя фракцію наших самураїв. Будь ласка, я розумію, що я дуже багато прошу, але як вже я так корм, піде вже на корм, оскільки мій плюс четвертий. Давайте подивимось, що у нас.
По події ніби має бути 4900. Можливо, варто навіть почекати. Можливо, з клан боса випаде щось цікаве, оскільки мені ось дані частки потрібно забирати обов'язково. Ну, їх дуже хочеться забрати. Королівські маски для того, щоб скрафтити якийсь гарний артефакт. Але відкривати чомусь сині не дуже є велике бажання, тому що їх потрібно буде відкрити. Більше як 50 штучок, тому можливо почекаємо клан боса і подивимося, що там випаде, а далі закриємо дану подію червоними уламочками. І так, друзі, посидів я, підрахував і вирішив, що немає сенсу тягнути. Спробуємо закритися саме зараз. Червоні уламки, звичайно, не рекомендую відкривати без X2, але мені тут була недавно випала міфічна, тобто випав міфічний герой, і думаю, наступного міфічного героя я отримаю не в найближчих уламочках, тому варто їх використати просто як ресурси для того, щоб скрафтити якісь гарні реліквії. Надії на щось немає, тому лопаємо червоні уламочки. Можливо, прибіжить якась легендарочка, хотілося б Каю отримати для колекції. Мені ніби не вистачає ще одного заливчика, а Кая виглядає доволі таки непогано. Але з даних уламочків, як завжди, падають тільки рарки, тому саме так все буде виглядати. Навіть жодного епіка не побачимо з 7 уламочків. Так, одні рарочки. І нам потрібно відкрити дві десятки синіх. Також не рекомендую їх відкривати без іксів, але ось так маємо 10 корму. Тільки по цій причині я не раджу відкриватися без X2 саме синіми і червоними уламочками. І бачите, що падає, тому не робіть цього.
І ще потрібно відкрити 4 штучки. Заберемо всі частинки в кузню і підемо кувати. 21 рарний герой підряд. Де наша компенсація, ніби зараз має прийти епік. 22 рарних герої в ряд. Ну, і щось підвисло. Подивимось, що тут прийде. І нарешті спрацьовує компенсація і дають граш. Дуже непотрібний герой. Хоча, можливо, комусь допоможе пройти фракції. Але я не впевнений в цьому, що хтось бажає отримати граша. Йдемо, заберемо наші уламочки. І подивимось, чи не даремно ми витратили таку кількість ресурсів заради даних королівських масок. Хотілося б отримати щось гарне. До речі, у мене тут зібралось трішки крафту. Подивимось, що з цього вийде. Робимо ось так. Хоча, можливо, навіть варто ось так зробити. Зменшити шанс. Так, не то, зараз подивимось реліквії. Так, я хочу ці отримувати. Звичайні реліквії мені потрібно. Або знак Сайрота, або скіпетр. Дуже б хотілося їх отримати. Тут також непогано, але даний молот в мене є, він ніби мені не потрібен. Ще один, тому зробимо, можливо, навіть ось так. А ну, ні, 50 на 50 нехай буде. Давайте помолимось богам рандому, надіємось на знак Сайрота, яких я бачу в деко вже по два штучки, а нам дропають тільки рарочки. Будь ласка, Пларю. І <laughs> котячий погляд. Неважливо, що я там крутив, але, звичайно, дякую. Головне, що не епічний і не рарний. Рарна реліквія. Так, наступна. Зробимо з епічних. І тут рарочка. Дуже гарно. Тут я, звичайно, помилився, рарки звідси не падають, але епічні доволі таки часто дропаються. І знову, навіщо я їх фармлю? Будемо шаманити. Ні, знову маска. Абсолютно безтолкова.
Це я роблю, їх перемішую для того, щоб шанс на звичайні реліквії був вищий. Звичайно, з рарних хочеться і кіготь отримати. Можливо, це помилка. Але надію, що випаде щось краще. Тому ось так. Ні, знову рарочка. Дуже цікавий крафт. Не знаю, як люди тянуть звідси щось вищої якості, оскільки мені постійно падають тільки рарки. Можливо, один раз випала епічна реліквія, але це... Я навіть не пам'ятаю такого, до речі. І так, знову сміття. Ось це залишу на майбутнє. Крафт, як на мене, невдалий. Нападало безтолкових масок, які взагалі не потрібні. Так, щит союзників, щось таке робить, але... Ну, котячий погляд, нехай буде, але камінчиків для нього в мене немає, не залишилось. Бо навіть не знаю. Хоча в мене є мавпа, до речі, мавпа буде з даною реліквією бігати. 9 рівень. Підвищувати немає чим, нехай буде саме так. Шкода і атака для мавпи виглядає ніби непогано, кому іншому дати я просто не знаю. Ось така у мене стоїть на мезомель, можливо, камінці перекину на мавпу. І що ж, ось таке вийшло відкриття, крафт. Можливо, комусь це сподобалось. Напишіть в коментарях, що випало вам і чи не вважаєте ви помилкою відкривати уламочки заради даних крафтів. Добре, всім дякую, хто дивився. Прожміть, будьте ласкаві, вподобайки, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!